Із Херсона до Ужгорода приїхала двадцять шостого лютого Наталія. Жінка дізналася, що можна безкоштовно поїсти в приміщенні колишнього ресторану на Київській набережній три.
Дуже смачно, дякуємо, всі наїлися, дуже великі порції, дуже багато всього, навіть незручно. Нас заселили в гуртожиток і дали номери телефонів, сказали, куди можна звернутися по допомогу, де не годують, куди можна піти. Ми раді, що ми в безпеці, просто зараз знаходимося з нашими дітьми. А у нас дві сім'ї приїхало, получається, четверо дорослих і четверо дітей.
Обідають тут і переселенці з Київщини. Артем розповідає, приїхали вчора родиною із трьома дітьми.
Дуже смачно, достатньо і діт- дітям. Е, Гречка, е, куриця, салат, бутерброди, печиво, чай, запіканка в достатньому, достатній кількості. Прийняли дуже добре. Е, Забезпечили житлом, е, всім, е, що необхідно.
Аби нагодувати людей, які переїхали до Ужгорода через російсько-українську війну, вже об'єдналися ресторатори з понад тридцяти закладів, каже кухарка Тетяна Івко.
Шеф-кухарі Ужгорода, по кухарі Ужгорода, також є області, також ми знаємо на даний момент є з Києва, які їдуть сюди до нас на допомогу. З кожним днем все більше і більше, і не тільки кухарі, це просто люди, які приходять просто допомогти. На кордон, на ка пе пе, де люди стоять в чергах по десять-п'ятнадцять годин, також ми для них готуємо, щоб було їм комфортно, вони знають, що вони не одні, ми з ними.
Крім безкоштовного харчування, тут організували дозвілля. Із дітьми працюють волонтери. Ангеліна каже, має досвід аніматорки, тому вирішила теж долучитися.
Саме сьогодні ми оці всі реквізити з нашої праці привезли сюди, щоб просто з дітками позайматися, помалювати, можливо, трошки повеселитись, зробити зарядку, розвеселити, хоч якось відволікти наших діточок, щоб вони не, які пережили цю страшну ситуацію, бачили це все на очі, щоб хоча б принаймні сьогодні і в наш час вони могли ну, подумати про себе, розказати, розкрити свої таланти.
Для дітей за потреби тут роблять окреме меню, каже кухарка Тетяна Івко. За її словами, продукти, з яких можна готувати, приносять жителі міста. Волонтери приймають хліб, м'ясо, крупи, овочі, консерви, також корми для тварин. Можна приносити одноразовий посуд, засоби гігієни та бокси для зберігання їжі. Цей пункт безкоштовного харчування працює щодня з дев'ятої ранку до вісімнадцятої години. Андріана Курта, Анастасія Соболєва, Вадим Сурмай. Новини на Суспільному.